Як зайчик Петрик захворів. Одного дня лісові друзі зібралися на галявині, щоб весело провести час. Сонце лагідно сяяло, дерева були вкриті снігом, а діти щосили бігали, стрибали і гралися у сніжки. Зайчик Петрик був найспритнішим. Він швидко ухилявся від сніжок друзів і кидав свої з такою точністю, що всі були вражені. «Петрику, застібни свою шубку», – покликала Софійка. «Ти ж увесь мокрий, так можна застудитися». Але зайчик лише махнув лапкою. «Мені жарко, Софійко, нічого не станеться», – відмахувався він. «Якщо тобі жарко, краще зайди додому і переодягнися», – додав їжачок Йо-Йо. «Минулого року я зробив те саме. Розстібнувся після ігор на морозі і захворів. Потім довелося лежати в лісовій лікарні та робити уколи». Йо-Йо скривився, пригадуючи неприємний досвід, і додав. «Я пропустив кілька тижнів веселощів із друзями». «Дурниці!» – вигукнув Петрик. «Просто зараз трохи охолону і знову застібнуся». Вовченя Томас похитав головою. «Давайте зайдемо до лісової кав'ярні і вип'ємо гарячого шоколаду. Так і охолонемо, і зігріємося одночасно». Але Петрик не хотів припиняти гру. Йому було надто весело. Ввечері, коли всі розійшлися по домівках, Петрик подумав: ну, хіба можна отак просто взяти й захворіти? Це нісенітниці. Але посеред ночі він прокинувся від сильного холоду. Він тремтів так, що навіть тепла ковдра не допомогла. Може, вимкнули опалення? Подумав Петрик. Проте, окрім холоду, зайчик відчув біль у голові і слабкість. Він зрозумів, що захворів. «Мамо, мені дуже холодно», – покликав він. Мама швидко зайшла до кімнати, торкнулася чола Петрика і сказала: «Мій зайчику, у тебе жар, ти, мабуть, застудився. Що трапилося?» Петрик, опустивши очі, розповів мамі про ігри на галявині і про те, як друзі попереджали його застібнути шубку. Мама похитала головою. «Ох, Петрику, я ж завжди казала, взимку треба дбати про тепло. Зараз я дам тобі ліки від температури, а завтра ми підемо до лісового лікаря». Петрик випив смачні малинові ліки і швидко заснув. На ранок Петрик почувався погано. А мама повела його до лісового лікаря. У затишному кабінеті лікар уважно оглянув зайчика, послухав його дихання і виміряв температуру.
Ну що ж, Петрику, поки що не варто турбуватися, лагідно сказав лікар. У тебе застуда. Потрібно пити багато теплої води, відпочивати і збивати температуру, якщо буде погано. Але, Петрику, ти маєш знати, такі витівки на морозі можуть привести до серйозніших хвороб. Зайчик уважно слухав, а лікар продовжив. Взимку наш організм працює більше, щоб зігрітися. Коли ти мокрий або розстібнув шубку, твоєму тілу стає важче боротися з холодом. Це може призвести до застуди, грипу або навіть запаленню легень. Так що, будь ласка, бережи себе. Петрик сумно кивнув. Я більше так не буду, обіцяю. Вони з мамою повернулися додому. Кілька днів Петрик проводив у ліжечку. Мама готувала йому теплий чай із медом і лимоном, вкривала пухнастою ковдрою та читала улюблені казки. Зайчик пив ліки і дотримувався всіх порад лікаря. «Як ти, мій малюк?» – запитувала мама кожного ранку. «Уже краще, мамо», – відповідав Петрик, щиро радіючи, що йому стає легше. За кілька днів Петрик відчув, що сили повертаються, а вже за тиждень він був готовий знову гратися на галявині з друзями. Коли Петрик прийшов на галявину, друзі зустріли його з радісними вигуками. «Петрику, ти повернувся! Як ти себе почуваєш, друзяко?» – запитав Томас. «Дякую, уже значно ліпше», – відповів зайчик. «Ви були праві. Не можна розстібати шубку на морозі, коли мокрий. Лікар також сказав, що це може призвести до серйозніших хвороб. Я більше так не робитиму». «Добре, що ти одужав», – сказав Мишко, обіймаючи друга. «Тепер я завжди буду дбайливим до свого здоров'я», – впевнено сказав Петрик. З того часу Петрик завжди дбав про те, щоб бути в теплі. Він носив шапку і рукавички, застібав шубку і завжди дослухався до порад мами та друзів. Кожного разу, коли на галявині починалися веселі ігри, Петрик завжди знаходив час, щоб переконатися, що всі в теплі та затишку. А його друзі теж не забували про правила здоров'я. Лісова галявина стала місцем не лише для веселощів, а й для турботи один про одного. Адже дружба – це не лише ігри, а й підтримка та турбота в будь-якій ситуації.